Не так душевно і по-домашньому, як у Криму. Славнозвісна росіянка, яка тікала з окупованого півострова у жовтні минулого року,
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. И настолько все душевно, по-домашнему.
повернулася на рідні болота. Тепер плачуща росіянка живе не у сонячній Алушті, а у морозному Сибіру, у місті Новий Уренгой.
Вот вам, друзья, и марток. Надевай семь порток, как говорят. Холодина страшная. Смотрите, сугробы выше человека. Не знаю, как в других регионах, но у нас жуткий холод.
До слова, у новій старій домівці росіянки зими холодні і довгі, майже 9 місяців найхолоднішої пори року. І середня температура повітря у місті в цей період сягає мінус 45 градусів за Цельсієм. Тож тепер жінці не знадобиться плавальний костюм, а валянки, фуфайка і лопата.